Американський великий бізнес вже й не знає, як дякувати президенту Трампу за його політику захисту вітчизняного виробника. Вівторок почали діяти двадцятип'ятивідсоткові мита на товари з Мексики і Канади. І це був влучний постріл в ногу американського автопрому. Раптом з'ясувалося, що ці країни дуже тісно інтегровані у виробництві процес, виробничий процес General Motors, Ford і інших автогігантів. І от в Канаді, і в Мексиці є заводи, на яких виготовляють деталі або й повністю збирають ті чи інші моделі авто.
Сама логістика побудована так, що окремий вузол майбутньої автівки може кілька разів перетинати північний або навіть південний кордон США. Я навіть дивився документалку, де казали, що для того, щоб зібрати двигун фордівського автомобіля, він п'ять разів перетинає американо-мексикано-канадський кордон.
Угу. Боже.
І тепер щоразу, коли перетинає той чи інший кордон, треба заплатити двадцять п'ять відсотків мита.
Хм.
Вже підрахували, що це збільшить середню вартість автомобіля на дев'ять тисяч доларів, незалежно від бренду. На фабриках Доджа, Крайслера та інших виробників запанував хаос. Їх акції впали в ціні, і конкуренти з Європи та Японії і Південної Кореї отримали серйозну перевагу. Через кілька днів професіонали з команди Трампа запідозрили, що наламали дров. І американський президент частину мит, в тому числі для автовиробників, скасував, але на місяць, мовляв, далі ще побачимо.
Побачимо, побачимо.
Да.
Ну, що сказати, дід сказав, дід зробив. Трамп, як і дійсно обіцяв, дійсно творить неймовірні речі. Йому вдалося зробити так, що найближчі сусіди і друзі Америки починають її зневажати. І проявляється це навіть в дрібницях. Зараз ми розкажемо про це трохи більше і за одним разом дізнаємося, як ставляться до політики Трампа українці. Дивимось.
Протистояння США та Канади після запровадження Америкою нового підвищеного мита на експорт із Мексики та Канади у Торонто вибухнув кавовий протест. Місцеві кав'ярні перейменували класичне американо на канадіано як знак протесту проти політики Дональда Трампа. Баристи жартують, що нова назва має більш теплий і дружній післясмак.
Це такий поверхневий погляд на ситуацію, і просто змінювати назви напоїв це може не допомогти. Відомо, в принципі, зі ЗМІ та й від знайомих, що там американський народ підтримує українців. Є дружба між Америкою та Канадою. Тому не знаю, наскільки взагалі, ну, доречно так загострювати ситуацію. Ну, очевидно, банальна ідея – це україніано, але там хтось жартує африкано.
Ідея перейменувати американську каву в канадійську каву, ну, досить цікаво, оригінально. Ну, не впевнений, що її підтримують баристи. А щодо української назви, ну, про каву, ну, назвати її гуцульська кава або кава по-київськи.
Люблю сама американо, до речі, каву без молока. Змінимо у нас також назву на Україніану.
Але на цьому викорінювання американського не закінчилося. Канада прийшла до більш потужного удару та оголосила продуктовий бойкот. З магазинів по всій країні масово прибирають товари, виготовлені в США. Їх відправляють на склади на невизначений термін. За попередніми оцінками, збитки американських компаній вже сягають десятків мільярдів доларів.
Що всі торгові війни, вони при, при, приносять тільки до спаду економіки, але реагувати треба.
Якщо йде торгова війна, внутрішній продукт стане конкурентоспроможним і дешевшим на місцевому ринку. В, так, в кінці цієї війни деякі товари подорожчають іноземні, деякі товари навпаки здешев'ють, але виграють дві сторони.
Без імпорту не обійтись, але підтримка власного виробника для канадійців канадського, а для України українського – це вже не, не так і погано. Тобто не знаю, чи там ембарго на продукцію США – це теж правильний хід.
Минуло більше двох місяців з моменту інавгурації Дональда Трампа, а його президентство вже супроводжується гучними протистояннями. Жорстка риторика та політичні рішення набувають широкий резонанс не тільки в Америці, так і за її межами.
Можу казати, що Трамп, ну, трошки неадекватна людина, бо він такий поважний чоловік. Казати збожеволів я не можу, але є такий трошки неадекватний в своїх е, поступках, е, баченнях. Ну, як і Путін.
Нечесна у нього політика, я вважаю. Е, ну, і ми вже опустимо будь-які моральні норми. Е, ну, ніж в спину. Ну, в принципі, я іншого не очікувала.